How's it going?
Hello!
Hey, perfect time. These are all the paperwork, friend.
Oh.
See ya. Yeah, and this is the keys and everything for the Charger.
Yeah, okay. Is this?
What I'll do is, yeah, this is the one. What I'll do is I'll just back out and yep.
Okay. Коротше, як ви поняли, я приїхав в поліцію здаватися. Але ні, я приїхав з їхнього гаража, от поліцейський департамент, з їхнього гаража забираю їхню пушку, гонку якогось захвату. Це Dodge Charger. Я думав, що він буде якийсь такий поліцейський, щоб можна було з ним якийсь контентик прикольний зняти. А це от просто звичайний. 12-го року Dodge Charger. Чекай, це я маю виганяти, чи він буде виганяти? Ще я не поняв. Я ж, що він так швидко вийшов до мене.
I'm not sure if it was gonna, did they say it would start or you had to pull it out?
А.
You can try it if you want, you can.
Yeah, you try.
Well, go ahead, you can try it. I don't know.
Long time stay.
Wow, they really cleaned it up. It's nice.
You pull inside? Outside?
Well, no, I'm gonna let you park it. I'll see if it will start. I don't know if it will start.
Just pull. <laughs>
No, I can move it down. You want me to pull it out for you?
Very good.
Would you feel better?
Okay.
All right, go on.
<laughs> Прикольно, да? Я ж казав, що я працюю з локтями. Бля, дивіться, як йому тому типу в очочках пасує та машинка. Dodge Charger. Файний. Короче, ще я быстренько його загружу і покажу далі, що там. Ще не придумали, коротше, таких окуляр, якими можна класно знімати відео, і щоб ніхто не бачив камери. Тому що вони ж не всі дозволяють, щоб я знімав їх на камеру, розумієте? От, а тут ще поліцейський. Придумали оцю окуляри Мета, але вона знімає як для інстаграму. А нам треба для ютубчика. Так що тачку поліцейських ми забрали. Немає його вже пішов. І, до речі, я його половину не розумію, що він говорить. Через те, що у нього такий акцент. Я йому кажу, в тебе тачка з форсажу, він каже, да.
Hey, all work, no pleasure. I ain't.
Коротше, народ, шок-контент, шок-контент, пі***ць. Я знаходжуся зараз в Чикаго на Тойоті, забираю Land Cruiser 25-го року. Ви всі знаєте, що це піздка брутальна тачка, така, б**, тонований крузак, їде 200-й, такий злосний, бандити катаються. Зараз я, щоб не спіздити, я вам покажу, що я дійсно везу крузачка 25-го року, дивіться, що пише. Land Cruiser. Да? Я вам зараз просто її покажу, ви ахуєте. Єбате, що, блядь.
Все, не матюкатися, ладно, дивіться. Що це таке нахуй? Це якась маленька табуретка просто. Це якесь таке гівно. Ну, ви скажете, ладно, може нормально виглядає, але подивіться просто на товщину дверки. От, корова. Це от все дверки. Це, ну, я не знаю, чи камера передає, ну вона максимально тоненька, вона. Ну вот, да, от і гівно, блядь, дверка. Просто. Зараз загружаю його і забуду як страшний сон. А звук як закривання. Оце вони спортились, звісно, на 25 рік це зробити. От 69-та Mazda набагато поярче мені більше подобається, вона вся збита, така, ну реально відчувається важка машина, апарат. А тут табуретка просто. Коротше, народ, дивіться прикол. Маю я дуже важкі бусики. Оці з краном, з тулбоксами. Кожен важить по, ну, два їх по 14 тисяч. У мене рампи витримують всього лиш 12. Я тут них трохи, ну, платять за них нахуй. Щось 3 бакса за милю. Їхати 700 миль. Зараз покажу. Це треба забрати. Що я придумав, коротше, я вирішив це зняти, бо дивіться, що я настроїв під рампами. Такі дерева просто. І зараз буду то все грузив. Бачите, такі пеньочки повискладу. Я надіюсь, воно витримає. У мене ця рампа от трошки варена. Тут так мекс мені тоді пробив, придурок. Тако поскладаю. Отак. Має бути заєб... Запін. Мене вже тіпи звідси виганяли, вони вже закриті. А я ще пусть. Та дуже широка. Через то треба страпи розкривати. Ось поламала страпа. Це китайські страпи. Ну що, полетіли? Головне не вламати нічого. Рампи 800 баксів коштують. Це обідно. Ладно, давай. Понеслась, як то кажуть. Помаленьку. Але дивіться, коротше, показую, яка це хуйта. Дивіться, які тулбокси, це генератор стоїть. На 220, походу, даже. Кран, якась хуйта. Ну, він ширший, ніж трейлер. Це 100%. Очково, я вам скажу. Давай так. Що ти? Що воно? Не хочу нажимати. Що ти хочеш?
О, пустило. Зеркало зложити можна? Ні, не можна.
We still the same ones.
Легенько. Рампи гнуться. Але досочки тримають. Оп, стопе. Трейлер присів, бачите? Присів, під'їхав вперед. Трейлер, ти шо, хуй? Чуть голову не получив. На рампах під'їхала. Там теж, о, щось тече. Охуєть. Ладно, помаленьку. Дивлюся зразу по ширині, бо дві спроби не буду мати. Так, тут тако. І це ж треба влівіше дати. Ну, коротше, досочки відпрацьовують. Певно, так їх буду так само згружати. Отак. Ща попробуємо. Диви, воно ж присіло. Єбать його рот, досочки мощні. Лиш десь рампа зараз не злетіла. Оп, де злітає.
Them they don't say none, yeah, they all talk, all them stories they be made up. Really putting work, all them nights we done stayed up. Really from the islands, whole fam from Jamaica.
Блять. А воно яку так піднялося високо? Що котиться сам назад? Так тріщить стрьомно, да? І мене ця висота смущає. Ладно. Помало. Ні, якщо чесно, народ стрьомно, реально, блядь. Рампа 800 баксів, ніхуя собі. А ручник був не поставився.
With like 8 units. What's for sale, I might buy it.
Рампи ставимо назад. Ще попробуємо. Ще вроді би цілі. А чо трейлер міг їздити вперед-назад так? Я ж на ручнику. Що происходит? Та це реально, ця срака дуже важка. Мені здається, походу він дуже на п'ятому колесі піднявся. Додвиг піднявся. А ручник стоїть чи ні? Да. Єбать рот. <laughs> Це реально жорстка хуйня, народ, дуже. 28 тисяч паунтів важить 20 трака. Я важу десь 16 з трейлером весь. Піздець. Да? Різниця яка? О, що тут воно все поз'їжджало?
We don't show no mercy, run the score.
Отак, але воно зараз, певно, припідніметься, так?
Went from MIA to LA on the run like I don't got it.
Чи ж воно так гойдається? Десь вже мої барикади, блядь, поламалися, нахуй. Ось так. Головне рампи не вламати. Тут що? Рамп. В ліву сторону треба трошки скерувати.
Giddy up, secure the bag, yeah, I get the bus.
Трейлер, коротше, морда стала, трейлер впав, і тепер мені всі мої барикади, блядь, з'їхали. Отак. Фух. Треба дуже швидко, певно, їхати, помало, бо помало то, певно, вламає. Сука. Очково. І тут холодно, народ. Оба. Я заїхав.
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and
Ось так десь поставлю. Фух, один є, блядь. Єб***ться, народ. Американці, якщо чесно, спочатку з мене сміялися, коли мені ці машини привозили. А тепер що вони на це скажуть? А, пі***ці, американський. От так. Пишу диспетчеру. Кажи 2К. І я завтра привезу їх. Там їхати 500 миль. Ви, народ, поняли, да, зацінили? Якщо чесно, я сам блядь, я до останнього не хотів їх брати. І зараз я би їх не брав. А в мене просто завтра охуєнна тачка є, за яку платять 2 бакси за милю. Тільки за одну, блядь. І прийшлося ці підстичні брати.
you see the drip, yeah, I'm
Дивіться, блядь, рампи дуже присідають. Під сраку треба, певно, виставляти заново. Да, під сраку точно треба наново виставляти. І ці штучки, певно, я всі з собою заберу. А ні, дивися, морда наїхала і воно якраз нормально стало. Ну, без них я би точно рампи вламав 100 мільйонів процентів.
To do my thing, it's what I did the best. Yes, I copped that crib and bought two chains.
Фух. Рампочки такі маленькі порівняно з цією ху. Не бай, а хто як не ми таке буде вести? За чумачечі бабки, б***. А ця рампа щось від'їхала.
Ловко я це придумав, чесно. Бачите, пише максимум 6 тисяч. А це виходить 7 тисяч. Да. Я так з запасиком взяв, бо Саня вже таку грузив і поламалась рампа у нього. Я що-то очканув таке грузити без цих підставок. Отак. Єб, америкоси зі своїми кранами.
To get that lick lick. Broad tree fur if you.
Є. Два на базі. Треба якось ще їх рівно поставити. Кстати, ой, так дуже жорстко. Больно буде їхати. Блядь, я долб. Я забув подивитися, яку я першого загружаю. Сука, хоч би я вгадав. Хоч би вгадав, блядь. Як цей номер кузова закінчується? 7807. Хоч би повезло. Хоч би повезло. Є інформація про машину, блядь. 7807, сука. Оце їде далі. Що там колесико не відригується? А, ні, ще такое нормально. Ото, що я лоханувся, п'єць. Мені цю перше вигружати треба, а потім цю. Бай. Пиздец, як так лоханутися?
Так, что я хочу попросить? Ты, пожалуйста, там GoPro-шечку настраивай, чи на что ты там снимаешь, и цей той. Давай в ютубчик контентик завози. Я надеюсь, что в выпуске это будет. Я очень хочу посмотреть на это. Ну, надеюсь, что все четенько пройдет, но ты умеешь делать. Сними там, чтобы было красивенько, чтобы я посмотрел, кайфанул.
От так має бути народ. О, дивіться, бачите, ця вже заїхала і все, рампи, блядь, злетіли, там і там злетіли. Піздець, вообще, як ті рампи витримали. Ну, ладно, це заслуга досточок. Бо так то вони отут аби половині би трісли і все. Ота вже точно би трісла, вона вже якась мені зігнута. Все, коротше, їдемо на вигрузку, бо я думаю, що на вигрузці буде йоб. Я планую, певно, що оту скинути ще сьогодні, а цю вже завтра. Ви колеса поспускали, їбать. Это пиздец. Який мощний трейлер. Диви, оце піздець сіло. <laughs> Може трошки вперед дати ще цю. Щоб нагрузка трошки. Певно, дам вперед. Щоб нагрузка була розподілена більше, бо тут, в принципі, теж колеса поприсідали. Ну там що хотіти. Гружона давай зразу на подушки впала. На ресор. Опа, отут. <gasps> Чикс. Да уж. До самого кінця, звісно, я би не доїжджав. Оті от метали, що тримають ресор, мені взагалі довіри не викликають з таким грузом. Ні, маленькі машинки возити вже. А отаке здорове, то <laughs> знаю. Добре, що не сильно далеко їхати, всього лише 500 миль. І звісно ж я ж спію досточки. Оці, бля. Пішли не до сраки. О, і повезу я їх в новому цьому джепіку. А що, бля? Пропадати добро.
Камін розпалювати буду. Тихо і ушел. Називається нашел. Бля, я чесно заеб, я весь мокрий, а в спину змерз. Дуже холодно. Громадь. Привіт. Привіт.
Be alone in my zone, writing poems.
В своїй шапці шикарній.
When I get in, I take a shower, read a book and
Так, поки я заправляюся, я тут перевіряв страпи, коротше, от що я замітив. Ця ж така важка, вони важать 28 тисяч паундів разом. Разом зі мною ми важимо 44. Це я перевів, це є рівно майже 20 тонн. 20 тонн на повних баках десь. І дивіться прикол. Заднє колесо, подивіться, як зігнувся трейлер тупо в цьому місці, він такий ось став. На камері я не знаю, чи видно, але отако присісти очима. Піздець, особливо звідси. Коротше, от. Я його зараз приближу, блядь. Що більше нема. Диви, блядь, просто видно, як він зігнувся так, блядь. Зараз підійду вперед, стану на ці штучки, ну я тут став, там теж, але тут може посильніше буде. Все, я приїхав на вигрузку, вон вже пробую розгружатися, коротше. Зараз покажу прикол. То, що вчора я казав, що могло статися. Тут система роботи. От рампа просто коли присідає, вона піднімається. І тут так само стало. Я заїхав, вона припіднялася і давно. Типа, я хотів попробувати вперед заїхати, але вона впирається сюди і не їде, тільки назад, походу. Але я боюсь, щоб вона отут не поламала бампер. Але по ідеї не мала би, бо вона стоїть на досточках. Коротше, тільки назад їхати. Honda. Ти сьогодні оператор. Знімай.
I cherish the moment, it's high stakes. I used to spend time on my time pay. Nigga thumping it vibrate. She jumping my bones, make it gyrate. Sipping for a crib, it's a fireplace. I turn off my phone for like 5 days. I show out, I know it's my time lately. Jump started this from online, baby. Whatever we doing, it's live, ain't it? They envy, defended, they pride, ain't they? Won't say how they feeling in my face. I'm fluid as fire in my
Да? Ціла. Бачиш, вона тут, коротше, піднімається. Ну, коли трейлер розвантажується, то він, звісно, вверх йде. Поправити треба. Барикад. Хоча б. Добре, що доски були. Хоча б тако переїхав. От, бачиш, що стається? Морда продавила трейлер, рампи на досточках гойдають просто. І так злетіла рампа. Ще поправимо. Є!
Фух. Тіпочки всякі. Та прибіг, я ж начальство вон. Той старий, що тут було. Оце пожалівся і прийшов, покликав старого. Два коротше. Потім буду по пічки знову казати, що матюкаюся. Я біда срана стара. Прийшла, нажалілася, бо він ходив, крутився. О, десь зараз показувати походу. Ні, хіба. Да, он де ходить, заглядає, чи я щось не покоцав. Пішло, блядь, старе мур. А он той ходить, оглядає. Ще.
Where'd it get hung up at? I want to make sure it's all right.
А?
Where'd it get hung up at?
Nothing is will be good.
Well, the ramps fell off.
Yeah, ramps a little bit.
Yeah, I know.
I have pictures, nothing then but just my ramps little scratch.
Yeah, but if there's damage on it, we don't want it.
Дивлюся вже на damage, блядь, хуй старий пожалівся. Он де пішов. Я б ще до того покоцав, а хай дивляться. Добре. Good?
Yep, I guess. Fuck it.
Каже, я не знаю. Так, бля, старий. Коротше, коли мене рампа за оце застряла, я показую відео, оцей хуй приїхав, ходив, дивився, пішов, пожалівся, покликав цього типа, і ще тільки що сам ходив, дивився. І вони прийшли, дивляться на цього, але я насправді отой постраждав. Але там маленький царапина, там ніхуя даже. Я ж легенько проїхав. Типу легенько підножка просто зашпортилася і все. Давай.